Традиційно напередодні професійного свята калузькі медики демонструють своє спортивне вміння, беруть участь у міськрайонній Спартакіаді, організованій центром фізичного здоров'я населення. Спорт для всіх цей рік теж не став винятком. Представники якої команди виявилися сильнішими, та як проявили себе люди у білих халатах на спортивних стартах. Знає Ольга Ткач. На урочистому параді відкриття міськрайонної спартакіади з нагоди Дня медика на стадіоні хімік зібралися винуватці події представники медичної галузі Калущини, поформувавшись у п'ять команд. А саме міської поліклініки, центральної районної лікарні, районної лікарні, стомат поліклініки та швидкої допомоги. Учасників спартакіади вітали не лише активні уболівальники, а звичайно ж головнокомандувач медичного війська, головний лікар центральної районної лікарні Іван Красійчук. На чергову нашу спартакіаду. Дуже приємно, що всі заклади представлені сьогодні. Я думаю, змагання будуть цікавими. Кожен покаже всі свої можливості. Але найголовніше, що ми зібрались і нехай переможе сильніший. Настановить побажання вдалого старту від організаторів директора центру фізичного здоров'я населення Спорт для всіх водночас головного судді спартакіади Олега Нижника. І вперед спортивні баталії розпочалися. Цього року медикам запропонували позмагатися у таких видах спорту: волейболі, якому, до речі, не завадив навіть дощ, який розпочався несподівано. Але як засвідчив бойовий настрій представників однієї із найгуманніших професій, на загальну атмосферу свята це не вплинуло. На загальний настрій погода абсолютно не вплине, тому що традиційно ми тут зустрічаємося, і традиційно в нас настрій хороший. І наша потужна команда вболівальників, які на трибунах від серелу підтримує свою команду на чолі з нашим президентом, який її називають Ліду Ігорівною ну Белей. Вона в нас президент нашого фан-клубу вболівальників. Абсолютно настрій від погоди нам не залежить. Настрій чудовий. Ми прийшли тут сьогодні зустрітися в такій неофіційній обстановці, поспілкуватися, поболівати один за одного порадити успіхам один одного дуже приємно, бо іноді приходять молоді кадри, яких ти знаєш як е, фахівців е, своєї там спеціальності, і тут для себе відкриває часто своїх лікарів, медсестер і санітарчок зовсім іншого боку. Виявляються вони прекрасні спортсмени, виявляються вони переможці, злучно стріляють, гарно бігають. Супер змагалися й у настільному тенісі, шахах, стрільбі з пневматичної зброї, армреслінгу, дарці, спортивній естафеті. До речі, щодо останньої. Цікаво було спостерігати як поважні люди у білих халатах, що є духом чалина в перегонки з азартом, намагаючись влучити м'ячиком у корзину. У змаганнях переважав командний дух прагнення до перемоги. Я представляю команду калоскісерел, яка є дружньою спортивною, Спорт це є здоров'я, так як ми є представниками. Є здоров'я і завжди ми боремося до останнього. Після тривалих спортивних баталій цьогорічні переможці розмістилися на п'єдесталі шани наступним чином. На п'ятій його сходинці команда швидкої допомоги, на четвертому місці стомат поліклініка, на третьому районна лікарня, друге у Калуської ЦРЛ. І лаври першості дісталися цьогоріч в міській поліклініці. Переможців та призерів спартакіади нагороджено кубками і грамотами центру спорт для всіх.